Мої вітання на часі Южненські новини. Сьогодні з вами працюватиме Олена Горіна. І на початку короткий огляд матеріалів, які для вас сьогодні підготували наші журналісти. Цвинтар у Старих Білярах буде перенесене. В Южному пройшов футбольний турнір пам'яті Олександра Ярцуна. Далі про ці та інші події детальніше. Слідом за Григорівським кладовищем під перенесення потрапляє цвинтар у Старих Білярах. Вже створена ініціативна група та проведена інвентаризація. Громадські слухання відбулися в Южненському виконкомі минулої п'ятниці. Тут було озвучено і місце перепоховання. Деталі у нашому наступному сюжеті.
Старе Білярське кладовище переноситься. Громадські слухання на цю тему відбулися в актовій залі Южненської міської ради 20 липня. Їздити на кладовище далеко і незручно. Це спонукало южненців замислитись над переносом останків своїх родичів. Ініціативна група звернулася до Новобілярської селищної ради із проханням допомогти. За невеличкий час вже зроблений проєкт нового кладовища та визначена територія, де воно має бути розміщене.
На сегодняшний день кладбище осталось бесхозным, как и было Григорьевское кладбище. Бесхозное, потому что старых Биляр уже как поселка давно нету. Уже вся территория данного села уже она передана в аренду. На сегодняшний день никто не занимается вопросом эксплуатации, нормального содержания данного кладбища. От нам поступали многочисленные и коллективные жалобы от людей, и единичные жалобы от людей по поводу состояния Билярского кладбища. Вопрос не стоял остро о переносе кладбища. Вопрос стоял о закрытии его захоронений, поскольку мы не можем его обслуживать, мы не можем вести учет захоронений.
На обслуговування старого кладовища у Новобілярської селищної ради немає грошей. Отже, перепоховання є, як свідчать спеціалісти, єдина перспектива. Але незважаючи на досвід із Григорівським цвинтарем, питання це непросте. Як з моральної, фінансової, так і технічної точки зору. Кількість поховань відома, але в процесі роботи можуть виникнути нові цифри.
Есть известные захоронения, а есть захоронения неизвестные. Поэтому сколько их там, это предположительно, только можно предполагать. Примерно 900. Да, а вот как бы известных захоронений, скажем так, 290. Поэтому что тут предполагать?
Не знаю. Нужно работать, выполнять свою работу. Вот так.
Питання переносу могил викликало резонанс серед присутніх на зборах. Кількість тих, хто погоджується з переносом, і тих, хто проти, майже однакова.
Меня устраивает только, чтобы она проходила так, как положено.
Вы считаете, что кладбище переносить нужно?
Нужно.
Я же им сказал, через сколько лет переносится кладбище после последнего захоронения. Через 25 лет. Они же должны грамотными быть. Они же институты позаканчивали. Или где они учились?
У вас есть захоронение на этом кладбище?
Конечно.
Сколько человек у вас?
Двое. 68-го года. Вот посчитайте.
Я собранием, как, ну, довольна все. И мне нужно перезахоронить. У меня нету ни машины, ничего. И мне уже 65 лет, ходить пешком я тоже не могу. Раньше, конечно, когда порт, автобусы, еще можно было проехать, да. А сейчас нет никакой возможности туда добраться.
Я не знаю, по каким законам они забор первый поставили, сейчас еще забор, и мы просто не заедем туда. Мы вынуждены согласиться на перенос.
Інвентаризація старого білярського кладовища вже зроблена. Кожна могила має свій номер. Місце для останків відведене на новому Сичавському цвинтарі, прямо поруч із Григорівським похованням. З усіх питань щодо перенесення старого білярського кладовища можна звертатися до Новобілярської селищної ради.
Ремонтні роботи по вулиці Хіміків призупинені. Понад тиждень тому ремонтники зняли асфальтове покриття. Зроблено це було на чисельні скарги водіїв. Проте ремонт теплотраси поки що стоїть на місці. Наші журналісти намагалися з'ясувати, які роботи вже проведені і коли продовжиться реконструкція вулиці Хіміків.
Роботи затримуються. Дорога по вулиці Хіміків усе ще в стані заміни. Спеціалісти обіцяли завершити ремонтні роботи ще до кінця травня, але у строки не вклалися. Причиною став аварійний ремонт теплотраси. Після гідравлічного випробування вона мала багато поривів. ЮТКЕ, організація, яка приймає теплотрасу в експлуатацію, при таких умовах дати згоду на засипку траншеї не може.
Наше предприятие эксплуатирует этот трубопровод, и поэтому мы заинтересованы в качественном выполнении работ, поэтому мы постоянно следим за выполнением работ, и если есть какие-то замечания, мы обращаемся в управление капитального строительства для устранения этих нарушений. Работы выполнены некачественно по сварке швов, и не сделана подсыпка под трубопроводы, что как бы может привести в дальнейшем при благоустройстве просадке верхнего слоя и нарушению дорожки пешеходной, которая будет выложена из плитки, что надо будет ее потом переделать.
Тим часом підрядна організація вже провела технологічне фрезерування верхнього шару асфальту. Це необхідний етап для накладення нового. Але заасфальтувати дорогу до завершення робіт на теплотрасі не вийде.
Мы не даем добро на покрытие асфальтом только по одной простой причине. У нас по технологии траншея засыпается отсевом. Это 800 кубометров.
То есть тяжелые грузовики будут завозить отсев, и по новому асфальту, который горячий и не остынет при таких погодных условиях, мы просто испортим новое асфальтное покрытие. Вот этим обусловлено то, что мы не делаем покрытие на улице Химиков. Хотя все бордюры установлены, дорожки безопасности все сделаны, все как бы выполнено, но проблема именно из-за того, что тяжелая техника будет заходить на новый асфальт.
Декілька днів на теплотрасі перестали вести роботи. Чекали на результати рентгенографічного дослідження зварних швів. Вже зараз відомо, результат позитивний, а це означає, що робота виходить на фінішну пряму. І вже скоро водії зітхнуть з полегшенням.
23 липня неподалік від Южного сталося масштабне загоряння. У селі Коблеве у курортній зоні загорілася суха трава. Через шквалісті пориви вітру та високі температурні показники загоряння трави розповсюдилося на значну площу. Вогонь загрожував перекинутися на бази відпочинку. До гасіння пожежі миколаївські МНСники залучили 9 одиниць техніки, у тому числі пожежну автоцистерну з міста Южного.
Так тепер виглядає зона біля баз відпочинку у Коблевому. Тут 23 липня язики полум'я спалили територію більш ніж 12 гектарів. Пожежа зайнялася зранку. Очевидці побачили дим, а за ним і полум'я на пагорбі. Одразу ж почали бити на сполох. Місцеві МНСники на виклик з'явилися і лише потім зрозуміли, що своїми силами погасити вогонь не зможуть. Людський фактор у якості іскри, висока температура повітря, швидкогорюча трава та сильний вітер на додачу створили пожежу надто великого масштабу. Для її гасіння викликали 5 підрозділів з Миколаївського, Очаківського районів та з міста Южного. Пожежну зону розділили на бойові дільниці. Найголовніше, чого намагалися уникнути рятівники – розповсюдження вогню на бази відпочинку. Цього вдалося досягти, а от без жертв не обійшлося. Одного з працівників МНС у важкому стані отруєння чадним газом направили до Южненської лікарні.
Вчора до нас звернулись співробітники Міністерства надзвичайних ситуацій з постраждалим села Коблево. У нас в лікарні знаходився той час, який було нам необхідно для надання медичної допомоги, кваліфікованої медичної допомоги для стабілізації його стану. Постраждалого вчора було скеровано на третій рівень надання медичної допомоги до міста Миколаїв.
Очевидці, відпочивальники та місцеві жителі говорять, у цій зоні щороку стаються загоряння, але такого рівня вперше. Люди перелякалися не на жарт, але у паніку не вдалися. Навпроти, почали рятувати себе самі, чим суттєво знизили масштаби пожежі.
За 12 лет здесь первый раз такое у меня было. Были пожары, но такого еще не было. Ведра, забрали все ведра, разнесли.
Потом накидали в кучу, потом уже тех позабирали. Тут женщина беременная ходила, даже помогала.
Вихованці оздоровчо-спортивного табору «Маяк» опинилися в епіцентрі пожежі. Лише пару метрів відділяло полум'я від їх корпусів. 142 дитини одразу ж евакуювали на берег моря. Там діти пересиділи пожежу. На території ж табору працівники з вогнем боролися самотужки. Дочекатися МНСників на їх територію так і не вдалося.
Гасили тільки працівники табору.
Драпалися по горах.
По горах всі були перевтомлені, всі чорні в сажі. Так як я з вами стою, не було нікого видно, було все диму. І ця вся сажа піднялася в обличчя, в очі йшла, абсолютно ніхто нікого не бачив, брали шмати, прикривалися і лили воду, все самі гасили. Щоб можна було запустити дітей, врятувати дітей, їхні речі.
Дуже сильно злякався. Я думав, що наш корпус згорить. Я думав, ой Боже, документи згорять. Мій маленький чемоданчик. Все згорить і все.
Ну, лячно, мандраж в шкірі. Ми взагалі були всі в шоці. Навколо їдальні все горіло. І ми думали, що вже навіть речі починали збирати.
І, на жаль, ні за півгодини, ні за годину ні одна машина не приїхала. Значить, пожежа раптово перекинулася на територію. Ми організували своїми силами понад 25 чоловік з відрами, з лопатами. Ми відсікли вогонь від корпусів і, на щастя, вогонь піднявся вище і низом прийшов, і корпуси ми зберегли від загорання.
Для працівників Коблевського підрозділу виїзд на цю територію не новина. Кожного літа викликають хоча б 20 разів на сезон. Але такого розмаху багаття тут ще не було. Остаточно загасити пожежу вдалося лише близько 18-ї години. Але й досі працівники Березанського району ведуть варту на території. Тут вони пробудуть щонайменше 2 доби, адже у будь-яку хвилину вогонь може набрати сили знову.
Может быть повторное воспламенение, потому что очень много горючей массы в середине, и поток ветра может ее опять воспламениться и перенести кусочки массы на другие территории. Периодически бывает возгорание, где скопилось много массы горючей, травяного покрова. Камыш, бумага, мусор, вы видите, выбрасывают здесь на территории. Оно выгорело, видно уже остатки мусора.
Допоки правоохоронні органи виявляють причину спалаху, працівники МНС просять відпочивальників бути уважними, адже причина більшості пожеж – людський фактор.
3 тижні тому южненські діти відправилися на відпочинок до Сергіївки. Маленькі відпочивальники перебували в літньому таборі 17 днів. Відпочинок дітей був організований у рамках соціальних ініціатив президента України. До цього заходу активно долучилася міська організація Партії регіонів та депутат обласної ради Олександр Пресман. 24 липня маленькі южниці повернулися задоволені і оздоровлені.
Гуляли там, ходили в магазин, на море, купались.
Хорошо себя вели?
Да.
Хорошо кушали?
Угу.
Что там самое вкусное готовили в лагере?
Пюрешка, мясо, какао.
Йогурт и булочки.
Море там хорошее, очень красиво там. Больше мне всего там понравилось, как мы тренировались. Ну, и все там, кушали хорошо мы.
Ну и все там было супер. Что там? Каждый день концерты были.
Кто выступал или вы сами делали концерты?
Мы сами делали.
Как вы вас организовывали? Что вы на концертах пели? Что
Ну, с нашего этого отряда и пели, и танцевали, и стихи рассказывали.
Всем очень понравилось. Еще раз хочу выразить от всех родителей, от всех детей Александру Семеновичу Прессману огромное спасибо за то, что вот так как бы такая помощь родителям и отдых детям. Вот. И это действительно, что мне звонили родители и благодарили. Благодарили всех, кто принимал участие в том, чтобы наши дети южненские хорошо отдохнули, набрались сил и дальше шли заниматься.
Вже 10 років з нами немає видатного южненського спортсмена Олександра Ярцуна. Кожного року профспілковий комітет порту Южний організує футбольний турнір його пам'яті. У футбольних баталіях завжди беруть участь багато спортсменів міста і не тільки. Фінальні рахунки ігор для цих людей не важливі. Головне – це віддати шану пам'яті Олександра Ярцуна. 21 липня на міському стадіоні пройшов футбольний турнір, присвячений пам'яті Олександра Ярцуна. У турнірі взяли участь збірна команда ветеранів, команди ОПЗ та порту Южний. На урочисту церемонію відкриття організатори запросили і родину Олександра Ярцуна.
Постарались собрать всех людей, которые и общались, играли с Сашей. Как бы все делается для того, чтобы люди встречались, общались между собой, вспомнили, поиграли в свое удовольствие. Я думаю, что турнир, ну, матчи эти получились, как бы. Результат сегодня не был главным. Главное было, что люди встретились, пообщались. Еще раз мы вспомнили Сашу. Я думаю, что и родственникам было приятно, что не забывают. Как бы я думаю, что было интересно и для болельщиков, которые сегодня пришли.
Першими на футбольне поле вийшли збірна команда ветеранів та збірна міста. У першому таймі активізувалися ветерани і забили у ворота суперників два голи. У другому таймі ініціативу перехопили футболісти команди Южного. В результаті у воротах ветеранів опинилося чотири м'ячі. Фінальний рахунок зустрічі на користь збірної міста – 4-2. Далі у футбольному протистоянні зійшлися команди ОПЗ та Порту Южний. Першим рахунок відкрили гравці портовської команди. Відповісти на це до кінця першого тайму заводчани не змогли. Проте у другому таймі команді ОПЗ вдалося взяти реванш. Голкіпер портовиків пропустив у свої ворота два м'ячі. Підсумок гри 2-1. Перемога футболістів ОПЗ. Для команди Порту ця поразка стала особливо сумною.
Конечно, хотели победу, конечно, потому что Саша Ярцун работал в порту, как бы порт обязан был выиграть.
Хотели победить, конечно, но так вот получилось, видите, немножко ребята растерялись, там пару игроков делали не то, что хотелось бы, конечно, и вот так вот получилось, вот такой итог, как бы, проиграли. Хотя начинали, видите, 1-0 выигрывали, было неплохо вроде. Ну, как после первого тайма, думаю, будет все хорошо, но в конце первого тайма на последних минутах пропустили 1-1, пошли на перерыв, в общем, так. А потом, видите, немножко как-то растерялись где-то в конце.
Взагалі для всіх команд учасниць турніру результат матчів був неважливим. Головне – це зустріч людей, які знали та спілкувалися з Олександром Ярцуном. Це ще один привід зібратися та пригадати видатного южненського спортсмена. У турнірі взяли участь не тільки міські футболісти, деякі приїхали з інших міст Одеської області.
Нам главное было встретиться, поиграть вместе, пообщаться. А результат это было не самое главное. Ну, как вышло, так вышло.
В любом случае мы результатом довольны, потому что задачи даже не было у нас выиграть. Мы сегодня пришли, сегодня, я считаю, нету ни выигравших, ни проигравших. Я думаю, выигравших только остается память о Саше. Очень приятно, что в обеих командах есть люди, которые с ним играли вместе, которые его помнят.
Не расстроены, потому что результат это не важно было. Кубок посвящен, конечно, памяти Александра Ярцуна. Мы все его хорошо помним, вместе играли. То есть и это как по традиции ежегодно проводится этот кубок для того, чтобы мы не забывать нашего друга, коллегу по работе, товарища как в жизни, так и в игре. И потому нам очень приятно собраться все вместе и вспомнить о таком хорошем человеке и подтвердить это все дружеской игрой на футбольном поле.
Такий футбольний турнір вже багато років проводиться в нашому місті. У такий спосіб організатори намагаються зберегти пам'ять про спортивну легенду міста Южного Олександра Ярцуна. Це була остання інформація цього випуску. Я з вами прощаюся. Побачимось у четвер. На все добре.